І мені буде дуже і дуже приємно, хоча чувак, ти вже запарив. Він мене вже дуже сильно запарив. Ой-ой-ой, я перевернувся. Ні, головне, що він мені не кинув гонку зараз. Наздогнав? Наздогнав, сюди. Так, ми в правильному напрямку навіть їхали. Ми навіть в правильному напрямку їхали. До речі, все, полетіли. Ну, у нього є шанси. У нього є шанси, у нього великі шанси мене виграти, тому що він поїхав з самого початку в правильному напрямку, він поки їде перший. Але. Давай, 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 давай. Я перший, я перший, я перший. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику по такій гру як Forza Horizon 4. І сьогодні ми пограємо в режим Elimination. Можливо, деякі мене спитають, що це за режим такий Forza Horizon 4. Це режим, в якому нам треба вибивати гравців. Тобто ми знаходимо собі суперника, йому сигналимо, і таким чином ми його визиваємо на імпровізовану дуель у вигляді гонки. І таким чином, хто приїжджає перший до фінішу, той забирає або автомобіль суперника, або автомобіль, який буде на один рівень вище за ваш автомобіль. А далі нам треба все ж таки дочекатися фінальної гонки, доїхати до фінішу та зайняти топ-1. Сподіваюся, що сьогодні в мене це вийде, тому що каточка сьогодні вийшла дуже і дуже епічно. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайк. Ну і перед початком даного відеоролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше відволікати, давайте все ж таки перейдемо до основної частини даного відеоролика. Ну що ж, наша перша сесія вже знайшлася, ми вже взяли тачку, заспавнились в одному з місць, які нам були доступні, і будемо шукати дропчик. Сподіваюся, що ми щось цікаве знайдемо. І я, якщо чесно, навіть трішки сумував за Forza Horizon 4, тому що я досить таки давненько в неї не грав, і мені аж цікаво стало пограти заново, особливо в цей прекрасний режим, де нам треба вибивати гравців і займати лідерство. Тобто, якщо ми залишаємося одні в даній сесії, то ми займаємо топ-1 і таким чином ми виграємо дану катку. Сподіваюся, що в нас це сьогодні вийде, хоча я, якщо чесно, дуже сильно сумніваюся. Але я так щось подумав, що дропчик це шукати, звісно ж таки, прикольно. Але я хочу і змагатися, але суперник від мене поїхав. Ну добре, тоді я бачу попереду дропчик, за яким ми зараз виїжджаємо, прям вилітаємо швидесенько, тому що нам він треба. Нам треба новий дропчик, тому що, ух ти, навіть у лобі 60 гравців майже. Я, якщо чесно, трішки здивований, тому що я думав, що багато гравців зараз прийшло в Forza Horizon 5, і в режим Elimination Forza Horizon 4 майже нікого не буде. Так, ми знайшли собі Lancer 4 рівня 99-го року, це досить таки непогано. Полетіли на ньому, спробуємо когось повишибати, тому що, ну, саме головне, Головне. Саме головне в даній грі, в даному режимі, точніше, це вишибати гравців і таким чином займати топчики. Я бачу чувака на гольфі, да? Це ж у нас гольф? Це в нас гольф? Чи що це таке? Я не знаю, що це в нас таке, але поїхали за ним і спробуємо хоча б з ним позмагатися. Сподіваюся, що в нас це вийде. Пані Дмитро, як я що, то вибачаю за свою дикцію, тому що я зараз записую даний відеоролик рано-рано вранці і трішечки я ще не прокинувся, та? Але треба відосик записати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, чувак, ти можеш зупинитися, будь ласка? Він, схоже за все, хоче доїхати до краю зони і там просто розвернутися і поїхати в інакшу сторону. Хоча до краю зони ще нам їхати і їхати. І я його не можу наздогнати, я не розумію, чого він не хоче зі мною поганятися, тому що в нього тачка, а в нього Туарег. В нього Туарег. Ну почекайте, ну йолки-палки, ну стой. Ну чекай, ну чо ти... Ну чо ти оце їдеш від мене, а? Ну я не можу зрозуміти тебе. Почекай. Ти подиви, він тупо уїжджає від мене і все. Хоча Туарег досить таки непогано їде, тому що в деяких моментах я його зовсім не можу наздогнати. Алло! Тіп, ти мене запарив вже. Мене вже цей тіп реально запарив, він може зупинитися. Я просто хочу з ним поганятися. Ну, це вже справа принципу його наздогнати і йому все ж таки кинути гонку, тому що... Ну, а чого він від мене тікає? Він що, вообще? Ну, обалдел? Тому треба, полетіло. Полетіло, полетіло, полетіло. 100 міль, там є якийсь дропчик, хоча якщо чувак зараз не забере, то, мабуть, там нічого такого цікавого немає. Да, це тачка третього рівня, в нього третього рівня, тому йому немає ніякого сенсу її забирати. Ну зупинися ти, будь ласочка. Ну йолки-палки. Дай я тобі вже кину гонку і все. До речі, пані та панове, якщо ви ще не поставили вподобайку, чому? Я думаю, саме час вліпити такий жирний-жирний лайкос на відос. Якщо, звісно ж таки, вам це не важко, а мені буде і дуже, і дуже приємно, якщо ви це зробите. Вам всього-навсього один раз тапнути по цьому лайку, або нажати на цей лайк, і все. І мені буде дуже і дуже приємно. Хоча, чувак, ти вже запарив. Він мене вже дуже сильно запарив. Ой-ой-ой, я перевернувся. Ні, головне, що він мені не кинув гонку зараз. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ух, він мені не кинув гонку. Бо він, до речі, міг кинути мені гонку, доки я лежав перевернутий. О, пані та панове, я бачу нашого суперника, якого ми спочатку самого доганяли. Ану, чекай. Все, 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 стоп, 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 стоп. Та блін, він швидкий просто капець. Все? Нарешті, я його наздогнав. І мене розвернуло. Мене розвернуло, давай задній ход, 360.
Давай, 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 поїхали, поїхали, полетіли, полетіли, полетіли. Нарешті я наздогнав, є шанси те, що я програю, тому що. Ой-ой-ой, а я ж не знав, що тут таке. Я не знав, що тут таке. Йолки-палки, чувак чи застряг, чи перевернувся, я не знаю. У мене є шанси або їхати по дорозі, або їхати по лісу, але по дорозі це занадто не цікаво, тому я їду по лісу. Головне мені не зловити купончик на дерево, тому що я розумію, безкоштовні купончики на дерево це, звісно, круто, але не в даному випадку. В даному випадку краще їх не ловити, а просто якомога обережніше проїжджати дані дерева і в них не в'їжджати. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, оце було близько. Оце мені тільки що такий купончик могли дати. Йолки-палки. А це важко. Це прям дуже-дуже важко. Нет. Довбане дерево. Все ж таки я зловив на невеличкий купончик. Він також, мені здається, зловив купончик. Так, полетіло, полетіло, полетіло. Я не знаю, чому нам малює, що нам треба переїхати на іншу сторону. Ну, я думаю, ми так впораємось. Я думаю, ми так впораємось, якщо ми прямо поїдемо. Та який turn right? Куда, куда, куда? Нельзя, нельзя, нельзя. Нам треба прямо. Все. Начебто я його нарешті переміг. Оце сенс було тікати, я не розумію. Ну, типу, в нього були всі шанси мене виграти, тому що, як на мене, то що мій Лансер 4 рівня, що його Таурег, ну, це більш-менш однакові тачки за технічними характеристиками в даній грі. І в нього були шанси мене виграти. Я не знаю, чи він мене тікав. Ну добре, полетіли. Полетіли, полетіли. Можливо, він хотів дропчик якийсь покращений, типу Porsche Macan. Беремо наш Porsche Macan і летимо, так сказати, за новою ціллю, да? За новим суперником, тому що, ну, вже досить. Вже досить, вже треба ганятися. В нас же повинна бути тачка 10 рівня, а в нас тачка всього-навсього 5 рівня. Що за справа? Ну, це взагалі капець якийсь. Окей, летимо шукати суперника. Так, я бачу перед собою нового суперника, я думаю, мені треба розвернутися. Ті, почекай, чекай, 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 чекай. І це від мене буде тікати, да? Ну, хоча йому краще від мене тікати, тому що в мене все ж таки тачка 6 рівня, у нього тачка 2 рівня. І йому краще від мене тікати, але я все одно хочу наздоганяти. Якщо я бачу ціль, я за нею буду ганятися до останнього. Не знаю, правильно я це роблю чи ні. Я думаю, що не зовсім це правильно в даній грі так робити, але. Чекай! Ядріть колотіть. Як же це важко. Чувак. Ну почекай, ну ти, будь ласочка, ну ёлки-палки. Ага. Так, об'їжджаємо обережненько ці дерев'я.
Наздогнав? Наздогнав, сюди. Так, ми в правильному напрямку навіть їхали. Ми навіть в правильному напрямку їхали. До речі, ще б трішки він забрав би тачку 4 рівня, але не знаю, що б йому це дало, якщо чесно, тому що що так, що так, я б його наздоганяв, якби він був навіть на тачці 4 рівня. Добре, летимо вже до нашого фінішу, і в нас же тачка буде 7 рівня. Ну, це начебто досить таки непогано, але гравців залишається дуже-дуже мало, тому шансів дійти до тачки 10 рівня також дуже-дуже мало. Якщо б хоча б залишалось гравців 40, то тоді б це все діло було краще. Так, 6 рівня. Що в нас буде 6 рівня? Яка в нас тачка? Audi RS4. Ну, піде, піде. Хоча мені здається, що Porsche Macan краще б їхав, аніж ця Audi. Ну, добре, нічого страшного. Полетіли за новою ціллю. Так, я там бачу суперників, але вони, мабуть, та, вони з друг другом змагаються. Ну, йолки-палки, я тільки до них доїхав. Добре, полетіли далі. О, я бачу, я бачу, я бачу ціль. Бачу ціль, бачу ціль. Так, ти за мною поїдеш? Блін, він за мною не їде. Я думав, що він за мною поїде. А, він взяв тачку 4 рівня, він взяв гольфа. Але все одно з ним хочу позмагатися. Так, тіп. Тіп, чекай. Все, полетіли. Ну, у нього є шанси. У нього є шанси, у нього великі шанси мене виграти, тому що він поїхав з самого початку в правильному напрямку, він поки їде перший. Але я все ж таки сподіваюся, що тачка 6 рівня буде швидше, аніж цей гольф. Хоча щось я вже починаю сумніватися, якщо чесно, і, мабуть, я дуже-дуже, дуже зря з ним поїхав, тому що так, він з самого початку поїхав в правильному напрямку, хоча начебто я його і наздоганяю, але залишається буквально 400. Давай, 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 давай. Хух, все ж таки тачка 6 рівня реально пошвидше. Єбо, сюди. Я вже думав, що він виграє. Я вже думав реально те, що він виграє, тому що в нього були всі шанси. Що це взагалі за такий автомобіль? Я його вперше бачу в даній грі. М2К, що це? А, це Вепер, чи як він там називається. Тачка 10 рівня полетіла. Ми більш-менш на равних в нас позиціях, тому що в нього? Типу щось бездоріжніше в мене, але треба його якимось чином блокувати, тому що в нього 10 рівень. Давай, давай, уліті, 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 уліті. Ну злови дерево, злови дерево, будь ласочка. Я тебе дуже прошу. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Сюди. Я перший, я перший, я перший, я перший. Сюда. Да ладно.
Ух, як же це було епічно. Тачка 10 рівня, сюди. Я вже думав, що я програю, тому що тачка 10 рівня, ця, ну, вона дуже і дуже потужна, вона дуже швидко набирає швидкість. Ух, це реально було дуже і дуже епічно, як на мене, тому полетіли за наступною ціллю. Я не збираюся зупинятися, я буду вибивати до останнього. Так, я тут бачу нову ціль, і мені здається, що це типу якийсь авентадор. Ні, до речі. А, через 30 секунд вже буде фінальна гонка. Добре, давайте почекаємо, нема сенсу. Все, один на один гонки відключені. Добре. А куди у нас зона? Зона стопудово або піде сюди, або піде сюди. Тому нам треба стопудово розвертатися. Нам стопудово треба розвертатися і їхати кудись в ту сторону, тому що я думаю, що у нас фініш буде десь в тій стороні. Полетіли. Так, і куди? Куди наш фініш буде? Ага, трішки навгадав. Трішки навгадав, але деякі типи вгадали, вони поїхали в правильному напрямку. Я шостий, чуваки, come on. А як це взагалі? Невже так багато людей реально вгадало, де фініш? Ну добре, хоча тут було неважко, мабуть, вгадати, але я чогось вибрав трішки неправильний напрямок. Так, третє місце. Третє місце поки що непогано, поки що непогано, поки що летимо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце було непогано. Це було непогане приземлення. Ну, якщо ми займемо топ-3, то це буде досить таки непогано, як для... По-перше, це перша катка, <laughs> да? А по-друге, як для першої гри спустя дуже багато часу, тому що, знову ж таки, я кажу, що я досить давно не грав в режим Elimination і топ-2. Топ-2 зараз поки що у нас. Давай, давай, давай. Можливо, вийде топ-1, але я думаю, що там якась Lamborghini. Топ-1! Пані та панове, топ-1, топ-1, топ-1. Я перший. Я перший. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, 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 давай. Невже це буде топ-1 з першої катки? Come on. Серйозно? Сюда. Сюда. Топ-1 на базу. Пані та панове, у мене це вийшло. У мене це вийшло. Топ-1 з першої катки. Капець. Ну що ж, пані та панове, ось ми підходимо к завершенню даного відеоролика. Даний відеоролик був таку русі, як Forza Horizon 4, і мені здається, що дана каточка, та й в принципі даний відеоролик вийшов досить таки непоганий, тому що, по-перше, я зайняв топ-1 з першого разу, по-друге, я виграв тачку 10 рівня. Ну, коротше, як на мене, в цій каточці, та й в принципі в цьому відеоролику було досить таки багато епіку. Тому, пані та панове, кому даний відеоролик сподобався, не забуваємо про вподобайки, підписочки та коментарі. Дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей!